Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники та люди, які зараз обирають для себе або ж для когось з рідних автомобіль. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів, на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продаж нас поступає досить хороший, надійний, а головне економний автомобіль. І це є NISSAN QASHQAI. Цей автомобіль був випущений у 2011 році. На даний момент ця автівка проїхала 215 тисяч кілометрів. І це чесний та перевірений пробіг цього автомобіля. Під капотом у цієї автівки досить хороший та надійний і, головне, економний двигунчик DCI, і об'єм даного двигуна становить 1,6 літра. Це є дизельний двигун з потужністю 96 кВт або ж 130 кінських сил, яких вам буде цілком хватати для спокійної, нешвидкої їзди. Також цей автомобіль обладнаний механічною шестиступеневою коробкою передач, такою, яку ви, друзі, полюбляєте, так як досить-досить рідко бувають з нею якісь проблеми. Вона вже перевірена роками та часом та мільйонами користувачів. Також автомобіль цей є передньопривідний, і я думаю, вам цілком вистачить цього приводу. Я не думаю, що ви будете цією автівкою десь заїжджати на якісь великі пагорби або ж їздити лісами. Цілком для спокійної, впевненої їзди вистачить з головою. Ну що ж, ще я вам не розказав, що цей автомобіль у рідній фарбі, немає ніяких підлакувань, підфарбувань. Додивляйтеся відео до кінця, ми будемо обходити цей автомобіль з вами прибором, покажу взагалі кожен елемент, що він у рідні, у ідеалі. Взагалі автомобіль збережений, люди ним користувалися, достойно дбали за автомобілем, доглядали та дивилися. Ну що ж, основну інформацію щодо автівки розказав, а зараз ми будемо з вами переходити до візуального огляду цього автомобіля, але ще перед тим нагадаю вам про наші Telegram та Viber канали, у яких ми публікуємо автомобілі у вигляді фотографій. Ви можете собі перейти, подивитися кожен автомобіль, який в нас є на площадці, оглянути його фотографія за фотографією, кожен елемент. Можливо, я щось на відео упущу, але ви собі там цілком все можете глянути та побачити, та кожен опис автомобіля та вартість. Ну що ж, а тепер переходимо до візуального огляду цієї автівки, а тут є що дивитись. Починаємо з передньої частини автомобіля. Ось така передня частина автомобіля. Оптика у ідеальному стані, немає ніяких запотівань, немає ніяких тріщин. Як ви бачите собі, лінзована оптика, галогенки стоять по цьому автомобілеві. Нижче є омивачі фар, а ще нижче, звісно ж, є противотуманні фари цього автомобіля. Під значком NISSAN присутня передня камера переднього виду. Далі на черзі лобове скло автівки. Теж пошкоджень абсолютно ніяких немає. Показую вам, є ще датчики дощу та світла на цьому автомобілі. Та велика здорова панорама, яка вас буде радувати. Далі колеса автівки ось такі. Диски стоять, стоїть зимова гума 17-го розміру. Дзеркала заднього виду теж є знизу на дзеркалах камери, щоб ви собі не створили ніякої аварійної ситуації. Також по всьому автомобілеві на низу є такі пластмасові накладки, які будуть берегти ваші пороги та будуть берегти ваші дверцята. Такі є тут досить такий хороший виступ. Якщо десь швидко ненароком відчините двері, двері стукнуться оцю пластмасову накладку і двері ви собі не пошкодите. Задня оптика ось така, теж без пошкоджень, без запотівань, без тріщин, без дефектів. Камера заднього виду є присутня ось тут, біля номерного знака. Відійду ще так цілком назад, щоб ви могли собі оглянути повністю автомобіль зізаду. Ну що ж, основну інформацію, основне я вам все показав. Ніякої корозії, ніякої іржі, нічого такого, пошкоджених елементів немає. А зараз ми будемо з вами переходити у салон автівки. Там є що показувати також. Хоч і автомобіль вже 2011 року, але функцій тут є достатньо. Є два ключики до цього автомобіля. Присутній повний електропакет, дверні карти не зашурені, у ідеальному стані. Царапинок такого немає. Далі сидіння водія. Тканина з боковою підтримкою, ручне регулювання присутнє. Досить комфортні сидіння, я вам скажу так. Далі на черзі є електрорегулювання дзеркал заднього виду, автоскладання, коректор фар та кнопка, аби вас нікуди цим автомобілем не заносило. Можете собі бачити педалі з накладками, стальними накладками, аби собі не старалися, аби нічого з ними, друзі, не було. Кермо. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона. Також можете собі регулювати, звісно ж, музику. Хочете голосніше робити, хочете собі робити тихіше. Ну що ж, буду запускати цю автівку. Автомобіль запущений. Можете собі зараз побачити, що немає абсолютно ніяких помилок по автомобілеві. Та можете собі бачити пробіг цієї автівки 215 417 кілометрів поїхав цей автомобіль. Далі на черзі мультимедіа. Ось така мультимедіа, такий екранчик, присутня навігація, присутні, звісно ж, як я вам і говорив, камери 360 на цьому автомобілі. І все гарно, прекрасно видно, що робиться навкруги автомобіля.
Підключення є по Bluetooth до телефона. Ви собі можете підключати телефон та слухати музику, яку собі тільки забажаєте, яка у вас є на телефоні. Двохзонний клімат-контроль у цієї автівки також присутній. Можете собі налаштовувати температуру, яку тільки вам собі захочеться. Ось такий рычаг коробки передач. Механіка, шестиступка. На черзі далі є у цьому автомобілеві два підігріви сидінь, що водія, що переднього пасажира, аби зимку ви собі в дупцю не мерзли. Два підстаканники також є. Заїжджайте собі на заправку, берете каву, поставили та їдете собі з комфортом. Підлокітник теж рухається, підлаштовуйте собі, як тільки вам собі потрібно, під руку. Далі ще показую, що там є у підлокітнику. Є вихід USB та AUX. Можете навіть собі через AUX під'єднувати до телефона та слухати музику. А також через USB вихід заряджати телефон. Велика гарна панорама, яку показую вам зсередини, також зачиняється. Хочете собі зачиняєте, хочете собі відчиняєте. Козирки, ось такі козирки, звісно ж, з дзеркальцем, щоб можна було собі на себе гарних дивитися. А також є дзеркало заднього виду, нікуди воно не поділось. Тут я вам показав все, друзі. Переходимо до другого ряду сидінь. Будемо дивитися, що там і як там будуть собі почуватися люди, які будуть їхати разом з вами у цьому автомобілі. Дверна карта у шикарному стані, затертостей ніяких подряпин немає. Сидіння теж у хорошому стані, не протерті, не затерті. Показую, є підлокітник функціональний з двома підстаканниками, щоб собі ваші пасажири також могли поставити каву чи чай. Кермо та мультимедіа. Ось така перед вами буде картина. Ще раз пройдуся, покажу по панельці. Та ще зізаду покажу вам панораму. Ось така панорама чистенька, гарненька, пошкоджень, тріщин по панорамі немає. Переходимо до багажника цього автомобіля. Ось такий досить глибокий багажник, місткий, можна сюди щось конкретне запхати. Я думаю, що якщо скласти другий ряд сидінь, то можна і сміло переночувати у цій автівці. Також під фальшном є теж ремкомплект цього автомобіля, є аварійний знак. Також є ось така поличка, на яку можна теж щось собі класти, а на поличці у нас вже лежать номерка до цієї автівки. Показую ще з цієї сторони дверну карту. Не зашурена, як ви можете собі бачити, чисто. Сидіння теж у хорошому стані з цієї сторони. А також показую і цю.
Дверна карта теж хороша, не затерта. Буває ось тут в автомобілі багато подряпин, але тут такого немає. Збережений гарний автомобіль. Ще пройду по панельці до керма. Як буде бачити ваш передній пасажир, яку картину перед собою. Ось так. Буде собі дивитися на вас, як ви будете собі рулювати цим автомобілем. А зараз, як завжди, я візьму прибор, огляну лакофарбове покриття цього автомобіля. Покажу вам, що вам і як, що тут і як тут по лакофарбовому покритті. Але спойлер, тут все ідеально. Прибор уже в руках. Ну що ж, пішли. Капот 105, 105, 97, 89. З цієї сторони давайте глянемо. 111, вище, 102. Переднє ліве крило 96, 101, вище, 101, дверка водія 102, 102, 111. Давайте нижче візьмемо. 79, 126, 80, 98, 88, нижче, 78. Заднє ліве крило 98, 98, 94. Давайте поверху пройдемося. 110, 110, 124. Ще ось тут. 108. Ну що ж, кришка багажника. 101, 120, 119, 89, 95, 95, 115, 99, 104, 115, нижче, 89, 114, 106, 106, нижче, 95, переднє праве крило, 104, 99, 99, 122. Давайте ще поверху. Так, ще раз беру. 114, 119, 119, 92. А зараз ми ще піднімемо капот, оглянемо, що там і як там, який там підкапотний простір цього автомобіля.
Підняв та вам показую. Двигун на місці, мастила ніякого нема. Все чисто та гарно, акумулятор стоїть. Ніякої корозії, нічого такого немає. Всі гвинтики на місцях. Також показую шумоізоляцію, теж у прекрасному стані, не порвана, на місці вона є. Ось такий автомобіль. Автомобіль ми можемо пригнати у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів, оглядати, купувати та їхати додому щасливими на новій автівці. Ціна буде знизу та опис ще такий основний буде також знизу, друзі, цього автомобіля. Переходьте також до нас у Telegram та Viber канали. Ще раз я вже повторюсь другий раз, там будуть фотографії цієї автівки та багато інших автомобілів, які є у нас в наявності, автомобілі, які можуть вам приглянутись, автомобілі, які можуть вам сподобатись. Тому приїжджайте, оглядайте, купуйте та їдьте додому щасливі на нових автівках. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.